Не забороняйте діяльність Української православної церкви. Не потрібно розкручувати маховик ненависті серед засобів масової інформації. Ми такі ж самі громадяни України і так само любимо батьківщину, як і ви. Я, Трусов Микола Миколайович, військовослужбовець територіальної оборони Збройних сил України. До лав ТРО я вступив у березні минулого року. На даний момент я захищаю нашу батьківщину на одному із ділянок фронту. Також мій брат Ігор також є військовослужбовцем Збройних сил України. З перших днів війни захищає цілісність нашої держави. На даний момент він на одному із найбільш гарячих напрямків на сході України. Обоє ми являємося прихожанами Української православної церкви, предстоятелем якої являється митрополит Київський всієї України Онуфрій. Українська православна церква являється церквою мільйонів громадян України, переважна більшість якої являється законослухняними громадянами України, сумлінними платниками податків, трудяться у різних галузях на благо нашої батьківщини. Особисто я до війни знав багато волонтерів православних, які на совість і які від серця брали участь у різних волонтерських ініціативах, відвідували хоспіси, заклади, де піклувалися про дітей з вадами здоров'я, організовували пункти обігріву для бездомних, кормили та піклувалися за малозабезпечених, допомагали їм чим могли. Дякую Богові, що в мене була можливість з ними познайомитися свій час. Особисто я знаю також достойних священників, одні з яких ще з 2014 року допомагали військовим та вимушеним переселенцям. Отець Вадим із міста Умані, вам поклон і прошу ваших молитв за мене і мого брата, і наших однослуживців. Також особисто я був знайомий з отцем Анатолієм, нині покійним, який не один рік присвятив тому, що навертав з хибної стежки залежності від алкоголізму та наркоманії до нормального життя багатьох наших співвітчизників. Також особисто я знайомий з отцем Григорієм, який не один рік займався з людьми та дітьми з вадами зору та слуху. Отець Григорій, вам поклон і прошу ваших молитв за мене і мого брата Ігоря, і за наших, і його однослуживців, та за всіх тих, хто боронить зараз нашу державу. Я знаю багато священників, які просто на совість служать Богові, і які, по суті, являються набагато більшими патріотами за тих, хто в перші дні війни втікли з нашої батьківщини, які зараз займаються тим, що штампують поплюжні провокативні відосики, де висміюють не просто нашу Українську православну церкву, а взагалі православ'я та християнство. Думаю, ви знаєте, про кого я маю на увазі. Звісно, як і в Українській православній церкві, як і в силових структурах та в державних установах є колаборанти. Звісно, вони є. Але вони становлять абсолютну меншість по відношенню до загальної кількості священства та мирян Української православної церкви та не представляють офіційну думку Української православної церкви. Вина таких людей повинна бути доведена неупередженими відповідними органами, та покарання для них повинно бути персональним. Закликаю владу України та тих, хто відповідає за рішення про долю Української православної церкви на території нашої держави. Прошу вас, не забороняйте діяльність Української православної церкви. Не потрібно розкручувати маховик ненависті серед засобів масової інформації, не потрібно чіпляти їдкі ярлики по відношенню до священства та мирян Української православної церкви. Ми такі ж самі громадяни України, і так само любимо батьківщину, як і ви. Причина в тому, чому ми являємося вірянами Української православної церкви, вони лежать не в політичній площині, а в догматичній. І ми, як громадяни Європейської держави Україна, маємо право на своє бачення догматів та канонів, незалежно від того, подобається це комусь чи ні. А результатом нехтування нашими законними правами і позбавлення, повне позбавлення чи часткове позбавлення права Української православної церкви вести своє служіння на території України та передачі її майна на користь ПЦУ буде лише одне: храми цієї нової структури будуть пусті або напівпусті. Переважна більшість із нас залишиться вірними Українській православній церкві на чолі з її предстоятелем митрополитом Онуфрієм, незважаючи на те, що нас можуть забрати можливість відвідувати наші храми та звершувати основні базові таїнства. Сподіваюсь, що я та мої діти, якщо в мене вони будуть, якщо Бог дасть, будемо жити у вільній демократичній державі Україна, яка буде захищати основні базові права та свободи усіх громадян, незалежно від етнічної приналежності, незалежно від політичних поглядів, незалежно від соціального статусу, незалежно від віросповідання. Сподіваюсь на мудрість і на правильне рішення з боку влади по відношенню до Української православної церкви. Усі ми, православні християни, святкували недавно Різдво Христове. Хочу привітати всіх вас. Христос рождається, славімо Його! Сподіваюсь, що в швидкому майбутньому нас очікує переможний мир. Слава Богу, слава Україні, героям слава!